Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про проект DOGS, а саме про його лістинг, адже він відбудеться вже 20 серпня. Ми поговоримо про те, як найвигідніше продати наші токени, що нам потрібно для цього, щоб злити наші токени в найближчий час, тобто зразу, які біржі правильно реєструвати і взагалі чи нам будуть потрібні вкладення на вивід, чи нам вкладення не будуть потрібні на вивід. Тому перед початком відео прошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Перед тим як робити це відео, у своєму телеграм-каналі я зробив опитування, що ви будете робити з токенами DOGS, де 67% проголосували за те, що вони будуть їх сливати, і 30% проголосували за те, що вони будуть тримати ці токени. В телеграм-каналі також кожен день виходять різні теми по заробітку на криптовалюті. У нас є чат, де ви можете знайти відповідь на любе своє запитання, тому посилання на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Вчора вийшла інформація про те, що вже сьогодні ми зможемо вивести наші токени на біржу або ж на гаманець. Для цього нам буде потрібно всього пару доларів в тоні для оплати комісії. Я вам рекомендую зареєструвати дві біржі, це Bybit та OKX, так як ми знаємо, що саме на цих біржах 100% буде відбуватися лістинг 20 числа. Звичайно, може бути і Binance, про це вони натякали, але поки що офіційної інформації немає, тому я би вам рекомендував зареєструвати Bybit та OKX. Також я би вам рекомендував зареєструвати та гаманець Tonkeeper, адже може відбутись такий сценарій, як з ноткоїном, тобто ми поставимо на вивід наші токени, а вони не прийдуть, і пізніше нам потрібно буде виводити їх вже через гаманець. А гаманець Tonkeeper, він ідеально з цим справляється, так як телеграмівський wallet, він може просто-напросто заглючити, і ми не побачимо наші токени, або буде дуже тяжко їх вивести. Якщо ж говорити про ціну, яка буде, то тут важко сказати, адже в останні дні дуже сильно коливався, ціна на премаркеті доходила до 1 цента і зараз вона приблизно по 0,005, але знову ж таки ця ціна може на лістингу бути така ж сама, так, або ж значно менша, або значно вища. Але моя думка про те, що токен заліститься по 0,006, по 0,007, але ми не зможемо будемо продати наші токени в такій ціні, тобто відбудеться те саме, що з ноткоїном, тобто наші токени не прийдуть зразу, там щось зависне, і ми зможемо продати десь через 2-3 години після лістингу, коли там токен впаде там до 0,04, до 0,03. В принципі, такий сценарій є правдивий, адже якщо він заліститься по 1 центу, то перші місця в лідерборді зможуть залутати по 200 тисяч доларів, що є дуже і дуже нереально. Тепер давайте перейдемо до виводу наших монет. Тут є насправді два способи, тобто ми можемо вивести собі на гаманець або ж собі вивести зразу на біржу. Я для себе виграв такий варіант, що я буду виводити токени зразу на біржу Bybit. Тут потрібно уважно зараз прислухатись, тому що тут вивід насправді дуже-дуже непростий, тому що дуже багато людей тратили свій ноткоін, коли виводили саме цей токен, тому що вони не знали, що таке мемо. Зараз я вам детальніше про це розкажу.
Давайте я вам покажу це на прикладі біржі Bybit. Отже, ми переходимо на біржу Bybit, на наш спотовий гаманець, нажимаємо депозит, після чого вводимо тут в пошуку DOGS, вибираємо наш токен, вибираємо тип блокчейну TON, тому що він у нас тут тільки один, нажимаємо ОК і увага, дивимося дуже уважно. Адрес гаманця нам потрібно буде ввести, коли будемо виводити токени. Це той адрес, на який нам прийдуть наші токени DOGS. І де ж це мемо? Ось тут я обвів. Також там в графі мемо нам буде потрібно ввести оцей тег, ці цифри. Якщо ми його не введемо або введемо неправильний, то наші токени DOGS на біржу нам не прийдуть. Те ж саме і з біржею OKX, з Binance, якщо він буде. Тому нам тут уважно треба придивитись, тобто ввести і адресу гаманця, і правильно ввести саме мемо. Також, як вже я і казав, нам буде потрібно 1-2 долара для того, щоб вивести наш DOGS. Якщо ви не хочете закидати гроші на біржу і хочете купити зразу напряму через карту, а не користуватись P2P, то є спеціальний бот в Телеграмі, через який ви можете купити криптовалюту за гроші на карту, тобто ви скидаєте боту гроші з карти, а він вам переводить крипту, тобто монети тон на адрес гаманця, який ви сказали. Посилання цього бота я залишу в пості в своєму телеграм-каналі. Ось і все. Сьогодні ми зможемо вивести наші токени, 20 числа ми зможемо їх продати. Якщо будуть якісь новини, то я вас обов'язково повідомлю в телеграм-каналі. Думаю, що ціна нас може приємно здивувати і, можливо, буде навіть таке, що нам токени прийдуть до лістингу і ми успішно їх слиємо по приємному курсу. Тому всім дякую, хто дивився, всі посилання з відео ви знайдете в описі. Бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.